Ух, ух, ви це бачили, просто потужніч. Потужніч, потужніч. Ух, ух. Криворожська дипломатія просто творить чудеса, особенно когда чистокровний американець в неї питається. Ну, в принципі, я даже не знаю, хто, хто побідив, хто виграв. Но це жорстко. Це жорстко, пацани. Я ж присів, блін, нахер. Я ж охренів. Це просто неможливо. Щоб отак от. Просто з прогиба туди. Ух. Це жорстко. Я даже не знаю, що тепер буде. Я охреневший. А як наш охреневший, господи, бідний він. Ну, я надіюсь, європейці поняли, що тут, типу, короче, або вони беруться за яйця, або не беруться вони за яйця, і все йде на самотёк. І їм тоді буде ще гірше потім. Бо, типу, якщо не буде боєприпасів і допомоги, то, не дай Бог, анексія, і у них є ніхуя. Бо Трамп скаже: "Я умиваю руки, розбирайтесь самі". І поки Аеростат Кіров не прилетить, блядь, бомбить йобаний Вашингтон, Трамп нічого не зробить. І я не знаю. Ну, типу, план в цьому був. Ну, це боляче, що люди, які. Ну, це все просто бред. Сподіваюся, у вас все добре і сподіваємось на краще. У нас залишилось тільки одне — це надія. І концентрація на своїх штуках, як нам казали, концентруватися на себе, на, на своїх ділах, які ми можемо захендлити. На жаль, це так. Гарного вам дня, будь ласка, спіть хорошо. Видихайте. Вихідні, розслабляйтесь, шашличок, машличок, гриби. Робіть все вірно. Гарного вам дня. Будь ласка, спіть хорошо.